Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі, на своїй кухні. І сьогодні вам пропоную дуже нетрадиційний для нас, українців, салат по-азіатськи, дуже свіжий салатик і разом з тим він ситний і смачний, з дуже цікавою, незвичною для нас заправкою. Цей салат гарно підійде до святкового новорічного або різдвяного столу. Найперше для цього салату потрібно відварити куряче філе. Відварюю його дуже просто в підсоленій воді до готовності. Важливо не переварити філе, аби воно було сочним. І тепер мені треба його нарізати або поскоблити довгенькими шматочками. Можна ось так розібрати філе вручну. Що я і зроблю, а можна нарізати ножем, як вам зручніше. Ось такі довгенькі повинні виходити смужечки курки. Далі, друзі, на корейську тертку натираємо морквочку. Вірніше, на тертку для корейської моркви натираємо сиру морквину. Додаємо моркву до м'яса. Далі нарізаємо середню перчинку, теж треба нарізати смужечками. Гарно вичищаємо все біленьке, тоді салатик буде красивий і смачний. І нарізаємо тонесенькими смужечками. Стараємося, щоб довжина смужок була приблизно одинакова. Курки і морквочки. Нарізаний перчик кладу в основну мисочку. Далі, друзі, треба мені пір'ячками нарізати цибульку. Стараюся нарізати дрібненько. Ось такі пір'їнки виходять. Ці пір'їнки стараюся трошки роз'єднати і тоді додаю в основну мисочку. Основну салатницю. Огірок свіжий. Теж нарізаю соломкою. Далі нарізаний огірочок додаю в основну тарілку. І далі мені треба нарізати цибульку зелену. І нарізаємо її не як завжди дрібненько, як ми звикли, а саме на цей салатик вона нарізається такими довгенькими смужечками, ну, сантиметрів 4, мабуть, довжиною. Такими пір'ячками на довжину, як огірочок ми різали і остальні овочі.
Так, додаю в салатник. Тепер мені треба нарізати пучок кінзи. Друзі, якщо не любите кінзи, ну, я вам скажу, салат буде не той, тому що тут саме має бути кінза. Тут потрібна саме кінза. І ріжемо її такими не дуже дрібними шматочками. Далі, друзі, мені треба нарізати довгенькими смужечками імбир. Кількість інгредієнтів я вам все напишу в описі під відео. Отакі дрібненькі довгі смужечки. Додаємо імбир. Далі, друзі, додаємо обов'язково гострий перець чилі. Я взяла кілька зерняток, залишила і трошечки перетинок, щоб була гірчинка. Додаєте перчик по смаку. Наскільки ви любите гостре, любите більше гостре, додаєте більше. У мене тут сантиметрів 5 довжина перчика. І нарізаємо його дрібненько. І додаємо в салатник. І далі, друзі, важливий момент. Нам треба додати пучечок м'яти. І я обриваю з неї лише листочки. Ось така жменька м'яти, друзі. Я її зважила, тут 20 грамів. Можна додати менше або більше, але додавати обов'язково, друзі, треба м'яту, тому що вона додає цьому салатику такого неповторного легкого смаку і додає такої своєрідної пікантності, бо цей салат виграє не завдяки заправці, а саме своїм інгредієнтам. І тепер треба мені його так трошечки здушити, ці листочки, і тоді їх трошечки отак пошматувати прямо на салатик. Отаким чином. Мої хороші, тепер зробимо заправку. Для заправки нам потрібен один лайм. Якщо там, де ви живете, не просто його знайти, то берете, значить, лимончик. Розрізаємо, можна трошки покачати, для того, щоб лайм краще віддав сік. В ємність я додала 2 столові ложки цукру. Видавлюю сюди весь сік з лайма. Додаємо сюди неповну чайну ложку солі і гарненько перемішуємо. Додаємо сюди обов'язково, друзі, додаємо арахіс. Я його трошечки підсмажила на сухій пательні і скалкою в рушнику його злегка роздушила. Трошечки лишаються ціленькі горішки, а трошечки подушені. І я половину від горіхів я додаю в салат, а третю частинку залишаю для прикрашання. І, друзі, в цей салат не додається ніяка олія, більше нічого, тільки сіль, цукор і сік лайма. І далі, друзі, я Додаю заправку і перемішую салатик. Він дуже красивий, смачний, незвичний буде для нас. І повірте мені, що цей салат обов'язково привертатиме увагу ваших гостей і піде зі столу чи не першим. Друзі, і подається цей салат просто гіркою на тарілці. Подивіться, яке тут розмаїття фарб. Дуже привабливо він виглядає, і легкий, друзі, і водночас він дуже ситний завдяки м'ясу і горіхам. І погляньте, друзі, така невелика була кількість інгредієнтів, ніби того трішки, того трішки, але його виходить дуже багато. Тарілка 30 см в діаметрі, я його не можу помістити. Ще залишається в основній мисці, в якій я робила салат. Далі, друзі, ми беремо горішки, посипаємо зверху горіхами. Це, по-перше, дуже красиво, а по-друге, дуже ситно, оригінально. Так. І далі, друзі, я прикрашу цей салат гілочкою м'яти. Ось така, друзі, краса виходить. Красиво і повірте мені, що це смачно. Друзі, пробуємо. І ще б я, друзі, сказала, що це просто бомбезно. Неочікувано круто. І м'ятка відчувається, і кінза, і це такі нові для нас смаки. Просто чудово. І горішки хрумають, і свіжість від м'ятки, і від огірочка, і така пікантність від перчику. Дуже крутий салат. Ви ніколи не повірите, що ось така проста заправка і таке поєднання інгредієнтів може викликати таку реакцію. Це дуже смачно, друзі. Дуже. Наші шуби і олів'є – це дуже круто, дуже класно, друзі. Але я вам рекомендую, пробуйте нові смаки. Бажаємо свят. Дай Бог, щоб вони у нас були мирними. Всіх вам благ, всього самого світлого, самого доброго. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за поширення, за вподобайки. Рекомендую вам щиро цей салат. Впевнена, ви не пошкодуєте. Будьте здорові, до нової зустрічі, до побачення.